В українській медійці всі такі люди привітні, всі мене підтримують, всі кажуть, типу, Вася, давай, молодець, класно, все в тебе вийде. Окрім Віки. Віка — це єдина людина, яка завжди мене яка завжди мене булить, яка завжди щось як скаже, у мене потім реально депресія день чи два, і я ходжу і думаю про те, що я роблю все погано.
Яка каже правду. Це неправда, ти, ти перебільшуєш. Ну що ти починаєш драматизувати, господи. Е, дивіться, я сказала людині, що йому треба знімати контент українською мовою і бути е, справжнім інтерв'юєром. От, і так він виглядає набагато серйозніше. І він мені сказав, що блін, ти зачем, ти чого? І коли він почав знімати українську мову, я написала перше йому отакий от е, коментарій під це все і сказала, що нарешті ось я бачу свідому е, людину з позиції, розумієте, тобі дуже гарно українською мовою говорити, тобі вона підходить. Ти такий прям серйозний взрослый мужчина, понимаешь уже? Якщо гості приходять, вони кажуть, а у нас позиція, ми розмовляємо на русском языке, пусть вони собі розмовляють на русском языке. Ти собі далі, ти яйця у кого? У тебе яйця, чувак!